Так, ну що, всім привіт. Добрий день, добрий вечір. Неділька, вечір. Сьогодні пограємо трошки в Гартік Фон. Всім гарного перегляду. Погнали. Нормально.
Ну.
Ну, пігнали.
Кіт прийшов поспати.
Угу.
Так.
Це кітватник.
Угу. Кіт спить і не спить.
<chuckles> Кіт Шрёдінгера спить або не спить.
Кіт Шрёдінгера, да-да-да. <laughs> Спить і не спить.
Да.
Плюс 5 МДН. А, це минут.
<laughs> Так.
А, ще 5 хвилин, напевно.
Вау.
Слухай, хорош, хорош. Всі поняли, що кіт спить.
Так.
Ваха виграє марафон.
Я щось так і думав, що
Ну, я не встиг дописати фініш.
<laughs> Шлагбаум.
А, ще й, блін.
<laughs> Хорош.
<chuckles>
я там голову не встиг.
Пашка.
Да капець, в мене частина літер пропала. Я просто довго думав, що написати, а потім швидко набирав.
Ну, дивіться, яка в мене черепашка ніндзя.
Мгм.
Це ж Мікеланджело.
Тільки таке чувство, як тому трошки покоцали руки і ноги і голову. <laughs> Кроваво красний.
Мгм.
Так він порушує залізний П.
Ну да. Летючий бобар. А, ага, то я вгадав почти що. Слухай, хорош, хорош. <laughs>
<laughs>
Бобер симбіот.
<laughs>
О, бачите, ідеальне сидіння.
А чому
Ця
Правильно я написав.
Блін, волохата літера М.
картинка, там, де бобер з М похожа на цього гра істота. Типу, бобер був, а потім такий.
А, взагалі, таке відчуття, що у цього бобра з літерою М це не лапи, а цицьки висять.
Як варіант.
Тому
Торт на сторіччя.
взагалі не пам'ятаю, що я торт малював.
Я теж.
Ви, наверное, просто писали слова, а ми загадали.
А, тю, це я зрозумів. Ну, це ж та історія, коли він.
Господи.
То тільки це не вечірка людей майбутнього, це, здається, мандрівників у часі. Щось таке.
Да.
Ну.
Та-та-та. Господи, різати моркву.
А, то це було попроще.
М.
Да, ну да.
О! Хорош.
Воно пішло далі. Да. Дальше.
О, молодець, приколо далі пішло. Якесь гамняш.
Ні, ну тут гарненько. А зараз що буде?
Все погано буде.
<laughs>
<laughs> Дальше все погано.
Так, це добре, що ніхто справжню зебру не намалював.
Було б забавно. Забери світофором. Ген планує навчання.
Я малюю погано Євгенів.
<laughs>
Пилявся на з аватарці.
Ти не намалював мені окуляри.
Ангальщик скаже.
<chuckles> Ну, теж Євген.
О!
Це не брови, це вуса.
Кубічний бровастик. Це ж
Ну, вийшло, що буде.
Бля, а де тут ножки?
кубічний вусастик. Ножки. Ой, хорош.
Ні, зараз.
Блін, я не зробив цей.
А, все.
Ладно. Голодна сова в темному лісі бачить мишу. А ну.
А, ні, ні. Я всіма мовами це забув. Так.
Ти винний в тому, що я хочу їсти.
Так, лобус мишу.
<laughs> Цю
Да.
жаба якась.
Що?
А що, у пташечки краш? <laughs> Ще ржавче.
Ну, а що, там таке намальоване було.
Та за що? Хорош. Бінарна логіка проти бінарної.
О!
Ох ти йокарний, я...
Це було воно!
<laughs> Це
Ю! <laughs>
ж нудистів.
Ну, я не зрозумів експерта.
Що?
А, да.
О!
Хорош. Oh my God. Так. Просто образи.
Блін.
Парики з голодцем. А, це я помню.
Парики я не
Я не пам'ятаю такого навіть. А, це було воно.
пам'ятаю.
Ніякої реклами.
Капець.
О!
Титанік! Звідки Титанік?
А дай.
Читай, що?
Йомай, це принт було!
Да я не побачив Флінт.
В Гуглі мене код програму.
Ну,
Шарики та Флінт.
а ось пішли і програмісти.
Ну я що побачив, ну так Флінт, воно ж не так. Чи воно Флінт було?
Офігенно.
Ой. Починалось з одного, закінчилось.
Шикарно.
А як там Титанік?
Це прекрасно.
Що всі? Ладно.
Ну, мені здалося, що вона виглядає візуально як Титанік, ця пачка, вона на корабель схожа. І ці сухарики, вони теж як тонуть, плавають і всередині.
Ладно. О, хорош.
А, прикольно тільки.
Я, да, хорошо вгадав. Ну, тільки там у мене любов була. Только.
Мгм.
Поцілунок перейшов. <laughs> Алізм.
Ну, в когось часу не вистачило, схоже. От, а як ти побачив шматок льоду і
Палаючий льот.
Що?
звідки він тут взявся на рисунку?
Котик, господи.
А чому? А де котик? Ну, може, котик, добре.
Котик парасолька.
H2O. H2O, щоб зрозуміти,
Що це водичка?
Ну, типу, що це вода, льод. Що це льод?
<laughs> А не цемент.
що це не бетон.
А, Росняна.
Це були не пробки, а чорні пакети взагалі-то.
Неважно.
Ну.
А то це вже дісталось мені.
<laughs>
Російська
Росія. Да.
Розірви мене кач.
А, так то була теорія часу, понятно.
А, до речі, це треба записати.
О. Теорію часу?
Ні, розірви мене качель. Бо в мене є тільки розірви мені дупля. Так.
О.
<laughs>
Уроборос.
Ті малювали.
<laughs> Накручуй.
<laughs> Ну так.
Ой, як я тебе розумію, <laughs> Аїдонька.
Журна. Не накручуй себе. Хорош. <laughs> О.
Йокарний бабай. Дуже дивний хентай.
Мінімалізм. Ну, це початок.
А, ну да, тут буде дуже дивний хен. <coughs>
Ой, зараз буде моя відповідь.
Чому море?
<laughs>
Боже.
Бодя, ти молодець. <laughs> Шариш.
Так, чекай, де воно? Ось, оце треба увімкнути.
Погнали!
Ой, господи, з учетом того, що я тільки що побачив, і точніше, те, що я намалював, цей кусочок треба буде, ну, типу, <laughs> не знаю, щось вирізати.
Вирізати з Ютубу.
Да.
Я зрозумів. <chuckles>
Елітно, солідно.
С другой стороны, ти ж міг це зробити ну, цензурно якось.
Комар засосав насмерть.
Ага.
А.
<laughs> Нифига себе.
Величезний комар п'є кров трупа.
Та ну.
А, это комар был!
А, це був комар!
Аїст канибал.
Це я ще не його намалював?
А чому канібал? Канібал — це коли аїст жере аїста.
Лелека канібал за своїм брудним ділом.
Типу, канібалізм — це сам себе, ну, типу, свій вид.
Ну, типу, вампіри мертві. Інший вампір дивиться, як комар п'є кров трупа, і такий думає, що ні, ну цей чувак <laughs> трохи канібально себе веде.
Що то тут явно не так.
Ну, просто канібал — це ж якщо аїст тоді жре аїст.
Ну, так, я так канібал свою брудню.
То люди ж.
Я просто.
Пограбування Лувра за кадром.
О, знайомі новини зараз.
Чорна хрінь проломила двері і розчавила український прапор.
А, все.
Вау! Йо-моє.
Да.
Це супер епічно.
Блекаут ніхто не кликав, а він приперся в Укр.
Ес.
Нема.
Знову гості з Мордору, ну скільки модна, каже українець, до че.
Чи українця забув, да?
Да.
Ну, буває.
Зла жаба у червоному ковпаці.
Кому там трансляція?
Я знаю, чим це закінчиться.
О.
Блін, це вайб ой, господи,
О, тебе.
Жабка з червоною парасолькою за спиною
цього, по ту сторону паркана.
Шикарна картинка.
посміхається.
Жаба, це прикольно.
<laughs> О.
Лисий чувак вперше
Да,
Я щось
О,
побачив упороту жабу.
схоже намалювала, до речі.
малювали.
Ти жабу.
Лисий чувак перший побачив упороту жабу.
Чому він лисий?
Я ж
Алкаш замість білки побачив жабу-джабу.
Блін, жаби прикольні. Я опана. Де ви навчилися малювати? Ви що? Три нормальних малюнка.
Та жабу, бля. Я ж...
Я бережу собі її.
Я жаба. <chuckles>
А цей що, з цього, хто хоче достати сусіда?
Пьем?
Може на то.
Да.
І бля.
Ну, до речі, так.
Я жаба з Льоліка і Боліка.
Перша шлюбна ніч у кроликів.
О, нормальний.
О.
М.
О.
Ну ладно, я в принципі.
Любов кроликів вночі під місяцем.
Какая композиция? Ого.
Там зразу на вулиці, а в мене на дворі було вона.
Кохання двох кроликів вночі у степу.
Теж нормально.
Ще й такі милые.
Цими кроликами могли бути ми.
Йома, які вони милі. Я збережу їх.
Милость похоти, да.
<laughs> Ну, в
Ба.
Топчик, вообще топчик.
повернулося до першого. Саме цікаве, що повернулось прямо один в один.
Як тема дожила до кінця.
Да.
Так.
Да.
Ні, вона більше, я тобі скажу, вона повністю пройшла від неправильної теми і повернулась до правильної. Бо по факту
Да.
у тебе була інша чуть.
Йома, який малюнок шикарний.
Банан підслизнувся на людській шкірці.
Да, і це я намагався.
<laughs> Вот эта тема.
Що це?
<chuckles>
Его уже расклежилась шутка.
Чувак злякався, наскільки великим ділдо користується його геф.
О боже, так вот откуда дилды.
Йо-моє.
Капець.
Нормально, ніхуя
Думав, ніхуя не подарує, а вона подарувала хуй.
словно.
Жесть.
Це ціла історія виходить.
Дівчина дарує своєму хлопцю подарок, внутрі фалос, ахаха.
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 Так, Яра, а где фалос? Я не понял.
А він там всередині завернутий, там трошки було.
Програмування рятує світ від нечистої сили.
А, так от що це було.
А, знов це.
<laughs>
Ой, я думала, это сухарики Флинт.
Автомат з сухариками Флинт Енрайца.
Да.
Мгм.
Продуктовий автомат Флінт, і тіп посміхається до неї. Дуже більше ніж.
А.
Дуже більше ніж, сука.
А что это за женский знак?
Залишіть вашу внутрішню жінку тут.
Диви, знову це обличчя.
О, боже, це вже якась аніма по цьому, по Юнгу.
Я не знаю, що це було. Прийшла мені картинка така, зелені квадратики, чувак, <laughs> блін.
For Invent Woman.
Бля, що?
Йома, ці в коробці дирки.
Пивна пінка почала містити лактозу.
Ой-ой.
Кому?
Це найкраще, що можна було намалювати.
Гурман покоління зів пивному.
А, це було воно.
О боже.
Воно фігня якась. Ну ладно.
Людожер жре зеленіала.
Блин, как зуммера с дельником перепутать.
Геніала.
Потужно.
Мужик їсть зелене желе.
Зелене.
<chuckles>
Обнов. Окей.
Котик крякає на птичек.
Тічик.
<chuckles> Ти що, дурний?
Кіт старається приманити качку, невдало.
У меня кот так крякает постоянно на птичек.
Носатий кіт бикує на гумову качку на прапорі України.
<laughs> Прапор України.
Що ти? <laughs> Що ти, бля?
Українська качка питає у котика, що ти?
Що ти?
Вау! Який гус.
Спасибо.
Мгм.
Я збережу цього гусака. Шикарний.
Берігай. <clears throat> Мені сподобалася, блін, ніч з кроликами, це топчик.
Ну так.
Дідінь, дідінь.
У борщі знайшли муху.
<coughs> Ну, це вже прямо.
Да.
Спіймав здорову зелену муху перед приземленням в борщ.
<laughs>
Все потім.
Опа.
А то це вже я намагалась трактувати.
Мишак хоче скористуватися флешлайтом теж і дуже злий.
Чому? Як?
Мишак. Що?
Кіт недовольний тим, що побачив еякуляцію.
О, ужас, ну как вообще?
Мишак хоче скористуватися флешлайтом теж і дуже злий. Флешлайт. Мишак.
Тобто оце, що має бути борщом, це в тебе flashlight.
Ну, так окуляри, подивіться на його. Типу, чого воно таке?
Я ж сказала, боже.
Ну, кошак, блін. <laughs> Недовольний.
Це миша, це миша.
Сум, просто сум.
Пікачу дає хеві метал концерт.
А.
Польська версія покемонів Пікачу б'є током.
Блядь.
Польська.
Польський Пікачу доволі грубий.
Грубий.
О,
Курва.
Злий польський Пікачу.
Пікачу і хеві метал. Польським злим Пікачу.
Японська наждачка.
Да.
Ой-ой-ой, і що воно прийде? Інтересно.
<clears throat> Зараз піде про самураїв.
Самурай точить свою катану, якщо ви розумієте, про що я.
Да, там дальше должен быть зачем самурай
Не зрозумів.
Ронін воює фалосом.
катану в океане крови.
<laughs>
Ніндзя розглядає заблурену кубічну порнографію.
Заборонено. Заблюрено.
Японська наждачка.
Дарт Вейдер мріє про бургер.
А.
Класс, мне так понравилось. Класс.
Дарт Вейдер став злим, тому що йому не дали бургер.
Передісторія персонажа.
Бр. Бр. No.
Так? Не дали бургер.
Дарт Вейдер хоче пройти, але натомість отримує бургер.
No, бр.
Дівчина вся в чорному, волосся чорне, каже: парковка в Хеппі Міл.
Каже, парковка в Happy Meal?
Так.
Парковка.
Аїд — це Ладос чи Ланос?
<laughs>
Що?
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 Муки вибору: подорожувати, жінки чи бути мудрим.
Ха-ха-ха, ладно, сука,
Лиса людина думає: дорога, жінка чи вища освіта.
А, лиса людина, думала, лиса людина.
Лис думає, йому йти на трасу, в вуз чи за покликом серця.
Я зберігаю цей малюнок.
Хорош.
Пардонте, я суржиком писав.
Лиса людина.
Розумієте, якби я написав гола людина, то це б вже почалася порнографія.
Я так читаю, така ліса людина, думаю, окей, ладно.
Нерозділена розпуста.
Мінімалізм.
Чувак кастує обручку на лежачу жінку.
Я не встиг намалювати. Я не встиг одну чорточку намалювати.
Поки кастую кільце на
<clears throat>
Гаррі принтер і приворотне зілля на
жінку.
Це де
максималках.
кастує.
Ну, це кубізм, так кубізм.
Факс закохана в великий принтер.
Ну да.
Так, ой, що?
Гадес зустрічає Аїда.
Таке від. А, ні.
О, боже.
Зустрілися грецький та римський боги смерті.
А я пішов нахуй.
Міфологічні баталії з українською транслітерацією.
Суча дочка.
Енеїда Комбат, бій перший, Арей проти Юнони.
Типа Юнона.
Ага.
Ой, Боже.
Ні, оце, конечно. <laughs> Аїд Плутон. Іди звідси, сам іди звідси.
Ой, так, народ, дякую всім за увагу. Заходьте до нас наступну неділю ввечері на 8 плюс-мінус. Ось. Всім дякую за увагу, гарного вечора. До зустрічі. Ще почуємося.